Коротке євангельське читання, де, але все-таки Господь Бог наш Ісус Христос являється дуже радикальний в своїх заповідях і каже, щоб ми були добрими, щоб ми були в равній степені добрими і милосердними як до тих, які до нас добрі і до нас милосердні, так і до тих, які до нас немилосердні, до нас недобрі. І, звісно ж, ця заповідь нас може устрашати, нам може навіть казатися, що або ми вже зовсім непригодні до цього, або вже Господь Бог щось нам таке вже ставить, що теж, якби, по суті, ставить нам якісь, якби, рамки, які неісполнимі. На самом деле це все рождається завжди з нашого неправильного понимания священных божественных слов. Діло в тому, що Господь Бог сам нам дав і всі ті мислі, і всі ті чувства, які у нас є. Звісно, часто ми їх портимо, ми їх направляємо не в то русло, навіть ті дари, які в нас є, часто направляємо не в то русло. І потому у нас появляється недоуміння. Діло в тому, що Господь не каже нам, щоб ми прямо оце всіх наших тих людей, ну, условно говоря, врагів, або ті, які нам напакостили, або ті, які нам продовжують пакостити. Господь Бог не хоче, щоб ми їм, знаєте, прямо так бігали за ними там з тортом, з рушником і дуже сильно хотіли прямо з ними там кофеювати, чаювати. Діло в тому, що навіть Господь Бог цього не хоче, тому що це було би неестественно. Господь Бог не хоче, щоб ми собі щось надумували, внушали, самі себе гіпнотизували. Ні. Коли Господь Бог каже, що будьте милосердні і любіть врагів ваших, це мається в виду в першу очередь, щоб ми не бажали нашим врагам отмщення, не бажали їм зла, сочувствували їм, понімали, що вони теж ізранені демонами, і навіть бажали їм, як сказати, ісцелення і возвращення в отчий дом, в якому ми, по суті, одною ногою знаходимося вже фактом того, що ми сповідуємо святу православну віру і хрещені в ній. Оце і є правильне понімання цих заповідей. Ну, а потім уже, звісно, і життя піде так, як Бог управить, і вже в Царстві Небесному, там уже, якщо ми правильно все так будемо восприймати, там уже всі недоуміння не відстраняться. І сам Господь наш сам сказав, що вже тоді, в той день, не воспросите мене нічесоже. Чого? Тому що нам буде наскільки все ясно, що навіть, якби, по суті, нам Господь Бог отвітить на всі наші вопроси, і настільки отвітить в такій мірі, що ми навіть, якби, самі не ожидали повноти такого ответа. Так що просто єдине, що Бог від нас требує, щоб ми не злилися, не желали отмщення, не желали, знаєте, як сказати, так сказати, отвітить, а іменно, щоб дійсно жаліли цих людей і теж желали їм, так сказати, ісправлення.
Це, звісно, все совершається іменно коли в нас присутствує Господь Бог, тому що із серця чоловічого ісходять злі помисли. От самі по собі ми такого не вміємо зробити. Ми, звісно, собі можемо навидумувати трошку, але довго ми в то не сильно повіримо, тому що воно буде поставлено не на Бозі, а, допустим, там на вигоді. Ну, наприклад, прости, і тобі проститься. Ну, я прощаю за те, щоб мені простилося. Воно наче як і вигодно, але все одно довго не працює, тому що опять-таки поставлено на вигоді. Але якщо ми будемо іменно призивати Господа Бога, і Він буде присутствувати в нас, Він нас всьому научить Духом Своїм Святим. І я ж кажу, так що якщо так придивимося і придивимося іменно очима Божими і поймемо, то на самом деле не так все це і сложно. Просто, по суті, не бути жорстокими, бути милосердними, не желати отмщення врагам, а просто даже якби можна в якійсь якби сочувствувати і желати їм ісправлення, щоб вони покаялися, щоб вони цього зріклися, щоб вони від цього очистилися. Так що хай в цьому всьому нам допомагає Господь Бог наш Ісус Христос, щоб і ми со всіми святими Його, а ізрядно же со Святою Пречистою Матір'ю, славили Його в Царстві Небесному, Його вкупі з Його безначальним Отцом і Святим і Животворящим Духом, нині і повсякчас і на віки вічні. Амінь.